Дороги України. Це більше, ніж просто асфальт, що з'єднує точки на мапі. Це артерії країни, просочені історією, міфами та легендами. Це справжня сцена, по якій ми рухаємося крізь простір і час, крізь спогади і історію. Вітаю вас у нашій автомобільній подорожі, яку ми назвали «Хроніки асфальту». Це документальне розслідування на колесах, де кожна подорож перетворюється на цікаву історію. Ми намагаємося показати Україну інакше – через дорогу, ландшафт, пейзаж між містами. Це можливість не тільки побачити, а й усвідомити, де ми їдемо, що ховається за назвами сіл і річок, які дороги ми перетинаємо і яку історію вони зберігають. Тож, що це за подорож і куди ми прямуємо? Ми не просто їдемо, ми читаємо книгу, написану на асфальті України, а кожен населений пункт – це розділ, який більшість людей ніколи не читали і навіть не відкривали. Сьогодні наш шлях веде з лівого берега Києва до міста Обухів. Ми дослідимо сучасне передмістя столиці, де на одній землі химерно переплелися тіні тисячолітніх цивілізацій та блиск нової епохи. Ми перетинаємо Дніпро, річку, що бачила все – від човнів довбанок до сучасних барж, від перших слов'янських поселень до мільйонного мегаполіса, що розкинувся на її берегах. Ми перетинаємо Дніпро і робимо це по одному з найвпізнаваніших символів Києва – мосту метро. Його ажурні арки знайомі кожному. Двоярусна конструкція – це втілення інженерної логіки шістдесятих. Верхній ярус для автомобілів, а нижній захищений для червоної гілки метрополітену, що вперше в історії міста з'єднала два береги. Відкритий у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році за проєктом інженера Георгія Фукса, цей міст став першою у світі арочною спорудою такого типу, спроєктованою спеціально для руху поїздів метро. Його унікальність у технології. Величезні прольоти з попередньо напруженого залізобетону збирали на березі, підвозили на понтонах і піднімали на опори. Для свого часу це був справжній інженерний тріумф. Але до нього тут височив красень – Миколаївський ланцюговий міст, збудований ще всередині дев'ятнадцятого століття.
Він пережив революцію, був підірваний відступаючими польськими військами у тисяча дев'ятсот двадцятому році, відновлений, але остаточно знищений у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Його підірвали радянські війська, що залишали Київ. Трагічна доля, що вкотре доводить, мости у війні – це і ціль, і зброя. Тож новий міст метро став не просто заміною, він став ключем до лівого берега, відкривши шлях для масштабної забудови Дарниці, Русанівки, Березняків. Він назавжди змінив логіку міста, перетворивши Київ з переважно правобережного на той мегаполіс, який ми знаємо сьогодні. Проїжджаючи цими арками, ми рухаємось по інженерному тріумфу, збудованому на попелі військових руйнувань, по мосту, який розширив межі столиці. З'їхавши з мосту метро, ми потрапляємо в інший ритм, в іншу філософію руху. Це Набережне шосе. Одна з небагатьох магістралей Києва, де місто дозволяє вам рухатись швидше, відчуваючи динаміку мегаполіса. Давайте звернемось до мови статистики. Довжина цієї безперервної ділянки близько десяти кілометрів. Пропускна здатність у пікові години – тисячі автомобілів. А за добу ця цифра сягає понад сто тисяч. Це не просто дорога, це головна транзитна артерія правого берега, що дозволяє обійти перевантажений історичний центр і з'єднує північ та південь міста. Але ця траса не була тут завжди. До середини двадцятого століття тут був переважно дикий берег Дніпра. Її будівництво у п'ятдесятих-шістдесятих роках стало колосальним інженерним проєктом. Щоб прокласти магістраль на нестабільних набережних ґрунтах, довелося перемістити мільйони кубометрів землі, звести кілометри підпірних стін та укріплень, щоб захистити дорогу від води та зсувів. Найцікавіше – це її унікальне положення. Це Нижній Київ – швидкий, функціональний, прагматичний. А прямо над нами, на пагорбах, застиг Верхній Київ, Володимирська гірка, Маріїнський парк, схили Лаври. Там тисячолітня історія, споглядання, духовність. Тут швидкість, логістика, бізнес. Це шосе ніби функціональна основа, яка взяла на себе весь тягар транзитного руху, дозволивши історичному серцю міста дихати вільніше. Проїжджаючи тут, ми рухаємось по інженерному хребту Києва, що тримає на собі ритм сучасного життя столиці.
Зараз повз нас пропливають мости Києва, величні інженерні споруди. Ось перед нами міст Патона, відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Унікальний тим, що є першим у світі суцільнозварним мостом, справжній технологічний прорив свого часу. Технологія, розроблена в Інституті електрозварювання під керівництвом академіка Євгена Патона, дозволила створити конструкцію без єдиного болта чи заклепки довжиною майже півтора кілометри. Далі перед нами Дарницький та Південний мости, молодші, але не менш важливі транспортні вузли. Кожен з них – це пам'ятник своїй епосі. Це Дарницький залізнично-автомобільний міст, або, як його називають у народі, міст Кирпи. Це вже дитя двадцять першого століття, з його довгобудами та скандалами. Його пропускна здатність – шістдесят тисяч автомобілів і сто двадцять пар поїздів на добу. Це ключова артерія для вантажних перевезень, що розвантажує центр Києва. Перед нами Південний міст. На момент відкриття у тисяча дев'ятсот дев'яностому році він вважався найсучаснішим у ес ер ес ер. Унікальна комбінована конструкція. По верхньому ярусу йде автомобільний рух, а всередині сталевої балки проходить лінія метро. Його вантовий пілон заввишки сто тридцять п'ять метрів і досі є однією з найвищих точок Києва. Але погляньте на цей контраст. Праворуч від нас оповита легендами Лиса гора, місце давніх язичницьких капищ, потужний форт дев'ятнадцятого століття, а згодом зона страт і таємниць. Для більшості це містичне місце, пов'язане з легендами, а ліворуч – сяючий склом житловий комплекс «Світлопарк».
Але нас цікавить її військова історія. У тисяча вісімсот сімдесят другому році тут збудували Лисогірський форт, частину Київської фортечної системи. Його завданням було контролювати залізничний міст та південні підступи до міста. По суті, це була передова військово-інженерна думка свого часу. Що цікаво, перший залізничний міст у Києві, відомий як залізничний міст Аманда Струве або Старий Дарницький міст, був збудований у середині дев'ятнадцятого століття, а рух по ньому відкрили в лютому тисяча вісімсот сімдесятому році. Отже, коли почали зводити Лисогірський форт, залізничний міст вже два роки як функціонував. Більше того, саме поява цього мосту і стала однією з головних причин будівництва форту. Залізниця кардинально змінила військову логістику. Міст став об'єктом величезної стратегічної ваги. Його захоплення чи руйнування могло паралізувати постачання цілого фронту. Тому військове командування ухвалило рішення терміново збудувати форт, який міг би вогнем своєї артилерії захищати цей надважливий об'єкт. З одного боку, військовий форт дев'ятнадцятого століття створений із землі та цегли для оборони. З іншого – сучасний житловий комплекс «Світлопарк», фортеця зі скла та бетону, створена для комфорту та інвестицій. Земля не змінила свого стратегічного положення, змінилася лише сама суть стратегії. Те, що колись було оборонним рубежем, сьогодні стало дорогим активом. Ми прямуємо далі по нашому маршруту. Придивіться до потоку. Коли ми просто їдемо трасою, ми часто не помічаємо, як поруч проходить ціла історія. Кожен автомобіль, що пролітає повз нас або з'являється у дзеркалі, це не просто автомобіль, це ціла історія. В одній машині хтось їде на перше побачення, в іншій повертається з важкої зміни. Хтось везе дитину до лікаря, а хтось просто тікає від своїх проблем, сподіваючись, що дорога їх розвіє. Ми всі учасники цього великого потоку. Річки життя, що тече по асфальтових берегах. Ми не знаємо один одного, але на цій ділянці шляху ми об'єднані спільною метою – рухатись уперед. І в цьому є щось глибоко людське. Відчуття приналежності до чогось більшого, навіть залишаючись наодинці у своєму авто. Ми – самотні краплини у великій річці, що тече до своїх невідомих нам океанів.
З'їзд праворуч.
Ми виїжджаємо на трасу Н нуль один, більш відому як Дніпровське шосе. Частина цієї дороги також є європейським маршрутом Е сорок. У чому ж різниця? Н нуль один – це національний індекс, внутрішній паспорт дороги. А Е сорок – це міжнародний, що тягнеться від Франції аж до Казахстану. І наша траса – це лише маленький його відрізок. Дорога рівна, тут гарна розмітка. Але якою вона була раніше? Хто тут їздив? Цей шлях у прадавні часи був не лише важливим, а й складним для подолання. Археологічні дослідження засвідчують, що ця територія була заселена ще з п'ятого тисячоліття до нашої ери. Тут знайдено поселення трипільської культури, а також залишки скіфських, зарубинецьких і черняхівських культур. Це доводить, що ми їдемо не просто дорогою, а давнім стратегічним коридором, що з'єднував Київ із південними землями. Але цей шлях проходив через сувору природу. Густі прадавні ліси й болота ускладнювали пересування. Ми переїжджаємо струмок Віта, а далі на нашому шляху будуть долини річок Стугни та Кобринки. Тут існували опорні пункти – городища Витачів, Трипіль, Халеп'я. Це були ключові оборонні та торгові центри Київської Русі на півдні. Існують і легенди, пов'язані з цим краєм. Одна з них розповідає, що після чергового татарського набігу на місці зруйнованого хутора залишився живим лише один селянин на ім'я Обух, від якого, за переказами, і походить назва нашого кінцевого пункту призначення. Тож цей гладкий асфальт під нашими колесами – це лише верхній, найновіший шар історії на землі, яка бачила тисячоліття безперервного руху, торгівлі та війн. Ми прямуємо далі, немов у герметичній капсулі, що несеться по трасі. Є в цьому русі щось гіпнотичне, чи не так? Сіра стрічка асфальту, миготіння стовпів, ритмічне похитування. Поступово свідомість переходить в особливий режим. Це вже не просто керування автомобілем. Це час, коли на поверхню спливають спогади. Згадайте свої довгі поїздки. Чи не бувало у вас такого, що саме в дорозі раптом згадується обличчя, яке ви давно забули? Або вирішується проблема, над якою ви билися тижнями? Або просто виникає дивне відчуття дежавю, ніби ви вже були тут, у цей самий момент, з цими самими думками.
Дорога – це потужний каталізатор для нашої пам'яті. Вона ніби витягає з глибин нашого «я» те, що було сховано за щоденною рутиною. І кожна поїздка – це не лише подорож до якогось місця, а й подорож у глиб себе. Ось і перше селище на нашому шляху – Лісники. Назва говорить сама за себе. Колись тут були густі ліси. Історія цього місця сягає глибини віків. Перша письмова згадка датується тисяча тридцять шостим роком і пов'язана з Феодосієм Печерським, одним із засновників Києво-Печерської лаври. У шістнадцятому столітті князі Корецькі збудували тут замок, а у двадцятому столітті, у тисяча дев'ятсот сорок першому році, тут проходила лінія оборони Києва. Сьогодні ж Лісники – це яскравий приклад сучасної субурбії. Закриті котеджні містечка, престижні сусіди, кінні та парапланерні клуби. Це місце, де спокій природи та безпека поєднуються з ритмом мегаполіса. Таке поєднання історії та сучасності має свою ціну. І сьогодні, коли для багатьох українців питання житла стоїть особливо гостро, цікаво розібратися, що пропонує ринок в такому престижному передмісті. Давайте подивимось на цифри. Спочатку оренда. Оренда квартир тут коливається від шістнадцяти тисяч до двадцяти трьох тисяч гривень на місяць. Оренда будинків з високим рівнем комфорту, з басейном та сауною стартує від сум, еквівалентних п'ятистам доларам США. А за котедж із сучасним ремонтом та великою площею понад чотириста квадратних метрів доведеться віддати від сорока тисяч гривень на місяць і вище. Тепер продаж. Якщо говорити про купівлю, то ціни на звичайні квартири в селищі стартують приблизно від дев'ятисот тисяч гривень. У новобудовах вартість варіюється від двадцяти п'яти тисяч до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень за квадратний метр. А в елітних комплексах, як от Lion Hills Villas, ця цифра може перевищувати сто чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень за квадрат. Вартість же котеджів починається від семи мільйонів гривень і сягає значно вищих позначок. Чому такі ціни? Відповідь у поєднанні факторів. По-перше, це престижність місця та екологія. По-друге, близькість до Києва та розвинена інфраструктура. І по-третє, це атмосфера безпеки та приватності, яку створюють закриті спільноти та статус оточення. Це і є сучасна українська субурбія, місце, де тисячолітня історія перетворюється на ринковий актив, а густі ліси – на ексклюзивний краєвид з панорамних вікон.
Ми в'їжджаємо в зону, яку часто називають українським Беверлі-Гіллз – Ходосівка, Підгірці. Ось, наприклад, Трипільське сонце. Власники апелюють до давньої трипільської культури, що процвітала на цих землях майже шість тисяч років тому. Цікава іронія – прадавні сакральні символи стають брендом для сучасної розкоші. Але найцікавіше – приховано від очей. Саме тут, біля Ходосівки, проходять залишки грандіозних змієвих валів, тисячокілометрової системи оборонних укріплень, зведених, імовірно, ще у скіфський час для захисту від кочівників. Тобто ми їдемо землею, яка тисячоліттями була прикордонням, лінією оборони. І сьогодні тут знову фортеці, але вже приватні, з високими парканами. Історія повторюється у дивних формах. І ось яскравий приклад цього переплетіння – це село Ходосівка. Навіть його назва – це ціла історія. Історично воно називалося Феодосівка на честь церковного діяча Феодосія Печерського. З часом назва трансформувалася у Хвеодосівку, потім й Хводосівку, і нарешті у сучасну Ходосівка. Хоча існує і народна легенда про походження від слів «ходити» та «сіяти». Перша письмова згадка про село датується тисяча п'ятсот сорок шостим роком, а на його околиці розташоване Велике Ходосівське городище, пам'ятка археології національного значення, що була важливим елементом оборонної системи Київської Русі. Сьогодні ж ця стратегічна близькість до столиці, всього сім кілометрів, приваблює вже не князів, а сучасних жителів. Але на відміну від престижних лісників, Ходосівка пропонує дещо інший рівень цін. Але давайте до аналізу мовою цифр і статистики. Оренда будинків тут може коливатися від п'ятнадцяти тисяч до тридцяти тисяч гривень на місяць, залежно від розміру та стану житла. Якщо ж говорити про купівлю, то вартість починається від трьох мільйонів гривень. Це робить Ходосівку привабливою альтернативою для тих, хто шукає баланс між заміським спокоєм та столичними можливостями, не переплачуючи за елітний статус сусідніх поселень. Так, давня оборонна земля перетворюється на затишне передмістя, де кожен може знайти свій шлях між історією та сучасністю. Ця дорога лише один з мільйонів капілярів, що живлять серце нашої країни. І часто, рухаючись по них, ми навіть не уявляємо, яка сила і яка історія пульсує зовсім поруч. Кожен пагорб, кожна річка, кожна назва – це частина нашого спільного коду. Вивчати свою землю – це не просто дізнаватися факти, це згадувати, хто ми є, відчувати своє коріння, що проростає крізь тисячоліття історії.
Хроніки асфальту – це наша спроба прочитати цей код, рухаючись у медитативному ритмі дороги. Це наш спосіб бути українцем, допитливим, уважним і закоханим у свою землю. Підписуйтесь, дивіться і найголовніше – пізнавайте. Бо чим краще ми знаємо свою історію, тим міцніше стоїмо на своїй землі.
Але не всі поселення на цьому шляху мають тисячолітню історію та елітний статус. Ось перед нами Таценки, село з зовсім іншим характером. Його історія порівняно молода. Перша письмова згадка датується тисяча дев'ятсот двадцять шостим роком, коли це був невеликий хутір на двадцять чотири двори та сто п'ятнадцять мешканців. Причина такої молодості – географія. Територія села лежить у заплаві річки Стугна і довго залишалася болотистою, що ускладнювало освоєння. Назва ж походить, імовірно, від прізвища першого поселенця – Таценка. Сьогодні Таценки – це спокійне село, яке приваблює саме своєю природою, заплавами, лісами та близькістю до води. І, звісно, ціною. Вартість продажу будинків тут починається приблизно від трьох-чотирьох мільйонів гривень. Оренда ж, хоч і не дуже поширена, може становити від десяти тисяч гривень на місяць. Тож для тих, хто шукає і підбирає собі житло, це може бути непоганим варіантом.
Попереду Обухів. Ми досягли мети нашої сьогоднішньої подорожі. Місто вперше згадане у літописах ще в тисяча триста шістдесят другому році. Місто, що славилося своїми гончарами та унікальними обухівськими рушниками. А у двадцятому столітті воно стало промисловим гігантом завдяки картонно-паперовому комбінату. Ми проїжджаємо повз Обухів, місто контрастів, таке ж, як і вся дорога, що привела нас сюди. Траса, де кожна хвилина в дорозі – це стрибок на століття в історії. Наша подорож добігає кінця, але історія цієї землі нескінченна. Коли ми просто їдемо трасою, світ за вікном перетворюється на розмиту стрічку. Але варто лише сфокусувати погляд, і ця стрічка розпадається на тисячі історій. Про битви на цих пагорбах, про долі людей у цих селах, про давні річки, що змінили свої русла. Наші хроніки асфальту – це наша спроба навчитися бачити. Бачити не просто дорогу, а шлях, не просто села, а долі, не просто землю, а нашу батьківщину. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні подорожі. Давайте разом досліджувати, вивчати і відкривати Україну, приховану за кілометрами асфальту.